Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Сьогодні хочу поговорити з вами про рекламу в телеграм-каналах та заодно спробувати купити рекламу в одному з них. Думаю, всі погодяться, що наразі Телеграм – це один з найпопулярніших майданчиків для спілкування та поглинання різноманітного контенту, від новин до якоїсь нішевої інформації. І не секрет, що власники телеграм-каналів заробляють великі гроші на рекламі у своїх каналах. Для прикладу, одна реклама на каналі вашого улюбленого криптоблогера коштує більш ніж трьох тисяч доларів. А так як офіційна реклама в Телеграм працює дуже погано, то замовляти напряму рекламу у інших каналів – це дуже популярний варіант набору аудиторії. Для покупки такої реклами у вас є два варіанти. Перший та не дуже зручний – це власноруч шукати канали, писати адмінам, дізнаватись ціну та домовлятись за рекламу. А другий варіант – це використовувати автоматизовані біржі для реклами в Телеграм. І цей варіант може сильно полегшити вам процес пошуку та запуску реклами. Адже зазвичай там зібрано дуже великий список каналів за різними категоріями. Та ви можете з легкістю знайти те, що вам потрібно, і побачити усю статистику обраних вами каналів. Та, на жаль, у таких бірж завжди була одна дуже велика проблема. Усі вони були російські. Але у цьому відео я нарешті хочу розповісти вам про першу в Україні біржу реклами в телеграм-каналах, яка має назву Adsell. Та для перевірки, як я завжди і роблю, спробую замовити рекламу в одному з телеграм-каналів цієї біржі. Тому давайте вже перейдемо на сайт та розберемось, як там все працює. На головній сторінці натискаємо «Увійти», вводимо дані та заходимо на свій профіль. Перед нами відразу відкривається великий каталог каналів, які співпрацюють з цією біржею та у яких можна замовити рекламу. Так, біржа ще нова, але, як бачите, тут вже є достатньо великий вибір каналів різних тематик, який активно поповнюється. Для зручності пошуку можна налаштувати фільтри та відсортувати канал за різними параметрами. Давайте, наприклад, виберемо канали категорії «Новини» та відсортуємо їх за ціною. Як бачите, найдешевшу рекламу тут можна замовити за сто десять гривень, а найдорожче буде коштувати дев'яносто шість п'ятсот. І нагадаю, це на п'ятдесят тисяч дешевше, ніж коштує реклама Ордені. На картці каналу нам відразу швидко показують кількість переглядів на каналі, ціну за рекламний пост, формат оголошення. один на двадцять чотири означає, що ваш пост буде одну годину в топі та двадцять чотири години на каналі. Та сі пі ем – це ціна, яку ви сплачуєте за тисячу показів. Натиснувши на канал, можна побачити посилання на нього та його більш детальну статистику. Середнє охоплення однієї публікації, денне охоплення, скільки років каналу та інше. Зроблено все дуже зручно та гарно і, думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Також перед покупкою можна відразу створити та зберегти рекламний пост, який ви будете просувати. Для цього відкриваємо вкладку «Рекламний кабінет» та натискаємо «Створити рекламний запис». Придумуємо йому назву, давайте напишемо Йоу business один та натискаємо «Створити». Перед нами відкривається вікно редагування поста. У ньому можна написати текст повідомлення, прикріпити якесь медіа, фото, відео або щось інше, та додати кнопку з посиланням. І дуже круто, що ви відразу бачите, як він буде виглядати на мобільних пристроях у Телеграмі. А після цього ваш пост збережеться та перед рекламою його потрібно буде відправити на перевірку. Зазвичай перевірка триває до однієї години.
І давайте зараз створимо свій рекламний запис, який будемо просувати. А для прикладу напишемо Йоу business, найкращий YouTube канал про заробіток в інтернеті. Далі прикріпимо якесь фото, наприклад, це, та додамо посилання на наш канал. Думаю, для тесту підійде. Все, після цього зберігаємо запис та відправляємо його на перевірку. Тут же у рекламному кабінеті можна зручно поповнити свій баланс на біржі. Це можна зробити будь-якою банківською картою або криптовалютою ю ес ді ти. Я поповню карту Монобанка, комісії на поповнення тут немає і, як бачите, все також дуже зручно. Також, якщо ви власник телеграм-каналу, ви з легкістю можете додати свій канал на біржу. Для цього потрібно натиснути на вкладку «Додати канал», заповнити усі дані про свій канал та відправити його на модерацію, де ваш канал перевірять, та якщо з ним все гаразд, він з'явиться у каталогу каналів. Така перевірка триває близько однієї години. Як ви знаєте, у мене ще немає свого телеграм-каналу, тому давайте спробуємо самі замовити у когось рекламу для мого ютуб каналу. Повертаємось до каталогу каналів, відсортовуємо канал по ціні та натискаємо кнопку «В кошик на канал», який нам сподобався. Далі нам треба заповнити заявку, обираємо наш вже створений рекламний запис, вибираємо зручну дату розміщення, нехай це буде завтра, та зручний час від п'ятнадцятої до вісімнадцятої. Все, після цього натискаємо «Відправити» та чекаємо, поки наше замовлення виконають. Також серед цікавих фішок цієї біржі є реферальна система. Ви будете отримувати по чотири відсотки від витрачених користувачем грошей на рекламу та два відсотки від заробленої суми власником каналу. А я знаю, що серед моїх глядачів є блогери, які заробляють у Телеграмі, тому, думаю, вам це також буде корисно. Як бачите, рекламу на цій біржі можна замовити менш ніж за п'ять хвилин, і це дуже легко. А якщо виникають якісь питання, то можна одразу зв'язатись з техпідтримкою, яка моментально відповідає на всі ваші запитання в Телеграмі. Також мені дуже подобається, що на біржі є безпечний платіж та гарантії виконання послуг. Тобто, якщо з вашою рекламою щось не так, то вам одразу повернуть гроші. І можна не переживати за недобросовісно виконану рекламу. Тому, якщо ви хочете отримати дійсно приємний досвід від покупки реклами в Телеграм, то я вам раджу саме цю українську біржу. Посилання на неї буде в описі під відео. Дякую, що додивились до кінця. Bye-bye!